Вітаю всіх, мої дорогенькі. Україна, Росія і світ на тиждень наступний, який сьогодні в нас наступив з восьмого по чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Так, Україна. Які головні події нам треба знати за Україну? Внутрішні заворушення. Неспокій всередині країни. Будуть виступати проти якихось силових законів, які прийме влада. За це, це буде організовано, це буде проплачено, це буде здійснено в такому не хаотичному порядку. Буде здаватися, що це хаотичні виступи. Ні, це буде не хаос. Все буде організовано. Що ще нам треба знати? Шахеди, ракети, все летітиме, працюватиме П П О, є чим збивати, але летітиме теж дуже багато. Летітиме більше, ніж ми зможемо збивати. Ситуація дежавю буде повторюватися. В нічний час обстріли і десь можуть обнулити світ, який на якійсь території може стати темно людям. Темно. Ну, звичайно, будуть вносити хаос в наше життя ці обстріли. Покажіть мені, що ще нам потрібно знати на ці неділі, на цьому тижні для України. Ой, народ буде розбалансований. Всередині, всередині країни ми будемо якісь розбалансовані. Розбалансовані. Один день одні, один настрій, одні слухи, другий на день другі слухи. Україна буде зустрічатися з якимись багатьма країнами, будуть якісь громкі оглашені заявлення. Країни нам дружественні, Україна, партнерство, зустріч багатьох країн і спільні заяви дуже громкі. Що нам ці заяви принесуть? Щось про війну. Е, ну, скажу так, даватимуть щось, виділять щось, але ми будемо цим розочаровані. Ми будемо цим розочаровані. Дуже сильно щось з місця не зрушиться. Да? Громкость заяв не соответствуватиме тому, що нам виділять. Що нам виділять? Будуть говорити про те, що запущені якісь производства совмісні, про те, що ми працюємо, що ми будемо виділяти, що ми будемо допомагати, що це буде на постійній основі, але врожай не собраний. Що ще нам треба знати? Покажіть мені особливо по прильотам, по обстрілам ракетів і шахедів. Що нам треба знати?
Нам треба знати, що враг не д- не дремлет, і оцими нашими внутрішніми розборками воспользується тут же. Тут же у нас є хитрі люди, заколотники, да, які це все колотять. Вони, кстати, дуже високо поставлені люди, вони вагомі в суспільстві. А ворог не дремлет. Так, що у нас по обстрілам? Покажіть мені, що у нас по обстрілам на цьому тижні. Будуть загиблі. Особливо там, де люди відпочивають, торгові центри, якісь е, готелі, ресторани, там, де багато людей, де люди відпочивають, п'ють, гуляють. Е, Не збираємося, да, бі- більше трьох. Не збираємося більше трьох, уникаємо місць скупчення. Ой, по молодим людям, по тим людям, які тільки або призвані, або обучаються, юноші і молодіж, е, дуже, студенти, учащиеся, е, всі під загрозою. В общем, все як завжди, всім треба бути обережними, особливо молодому поколінню, як військових, так і цивільних людей. Що ще нам треба знати на цьому тижні? Зустрічі з якимись е, ви- високими людьми в світі, да, трьохсторонні, двосторонні, групові, е, групова робота по фінансам. Зеленський, Башта, отшельник. Щось будуть докоряти Зеленському. Зеленського будуть критикувати, Зеленському будуть докоряти, і це буде стосуватися окупованих територій. Окупованих територій. На таке впечатлення, що в Зеленського рухнуть якісь плани. Як наче він в своїх доказах остається один на один з собою. Мало підтримки. Це те, що стосується окупованих територій. На окупованих територіях може бути якийсь великий взрыв. Що ще нам потрібно знати? Безсонні ночі, якісь регіони будуть без світла, темно, темно. І це все внаслідок обстрілів. Ну, будуть загиблі, будуть поранені. Тяжолий тиждень. Тяжолий тиждень. Що чекає Рашку? Що чекає Росію тиждень восьмого чотирнадцятого вересня двадцять п'ятого року? Головні події на Росії.
Народонаселення буде розочароване. Е, Буде попытка або урізати зарплати, або в них там дуже ростуть ціни, або ж у них от- отберуть якісь їхні збереження, які вони накопичували роками. Тобто те е, простий люд, народонаселення, да, яке працювало непосильним е, трудом, щось на, на, назаробляло там собі, в кубишечку заховало, в банк поклало. Більше всього, що це будуть якимось чином отнімати і ізимати. Такий буде итог. <clears throat> Що ще потрібно знати? Спецслужби будуть розпространяти якусь інформацію про те, що хтось готує на їхній території якийсь дуже великий взрыв, теракт внутри країни. Внутри країни. Э, никогда не было, и вот опять, понимаете? <clears throat> Те, що вже колись було, це буде інформаційно накачуватися з, з любого утюга, е, що нам загрожують е, у нас всередині, е, скажімо так, вороги, е, проплачені вороги, які хочуть зробити якусь дуже велику каку. І це прям будуть говорити про, ну, дуже громко. Що у них по обстрілам, чи летітиме, чи палатиме їхнє Н П З? Обов'язково. Обов'язково карта башта. І летітиме, і палатиме, і десь може бути повреждено якесь дуже таке значиме, ну, великий удар, скажімо так, да? Великий удар. Кстати, який багато разів відкладався, куди давно хотіли активно діяти і на що був раніше, можливо, запрет. Нанесеться ущерб дуже великий. Дуже великий ущерб. Ба- багато щось таке згорить. А можливо, навіть і не одне. Отлично. Що ще потрібно знати про Росію? Що там в Кремлятнику? Що в Кремлятнику? В Кремлятнику підбивають підсумки, таємні підсумки зустрічей, да, те, що сталося за кадром, підсумки зустрічей із однодумцями, да, в Китаї, там, де з усіма зустрічалися. Недовольні, недовольні. А з однієї сторони їх порадувало те, що їх посадили за один стіл і з ними їли пили, з другої сторони, да, е, бага- багато того, що їх ранить від близьких друзів. І це, звісно, те, про що нам не розказують. А чого, а що ж їх там ранить так?
Требують, требують чогось. Требують якихось уступок, пожертву. Пожертвуй чимсь, щось принеси в жертву. А що іменно? Війна. Покажи результат війни. Покажи результат війни. Куди йдуть кошти? На які дороги йдуть кошти, які ми тобі виділяємо? Да, покажи результат хоч який-небудь нашої співпраці. Де твої удачі на війні? Так, це що? Буде прийнятий якийсь закон або указ про те, щоб е- люди, якісь, які обучалися військові, можливо, да, кудись будуть перекинуті до води. Прям е, вищий якийсь такий указ буде, да? Збирайтесь і передислокуйтеся. Е, от поясніть. По дьяволу якась маніпуляція. Не можу зрозуміти. А маніпуляція людьми, якесь пересі... <laughs> напрашується переселення народу кудись ближче до води. Кудись ближче до води. Як наче по наказу людей будуть переселяти кудись ближче до води. Для чого? Куди це? А, на вірну гибель, на вірну смерть. А, ну, я не можу пояснити. Це гражданські, це цивільні, куди, хто кого. Угу. Знаєте, коли обіцяють тобі золоті гори, їдь, переселяйся, живи, або обучайся там, або служи там. І прям це буде якесь масово, або передислокація військових, або запрошення переселитися кудись, не знаю, в Запорізьку область до води, да, чи в ну, Херсонську область кудись, да? Але це для людей, які це зроблять, неважно, це солдати чи гражданські, це вірна смерть. Їм краще цього не робити. Що нам ще треба знати? Що нам іще треба знати про Росію? Що нам іще на цьому тижні треба знати про Росію? В страхах. В страхах за своє саме дороге, за якесь дороге імущество, за гроші, за те, що казна може бути неповна, може опустіти, за те, що нищета наступає на п'ятки. І не дають друзі, які, з якими пили, гуляли, їли, обсуждали жити до ста п'ятдесяти лет, не дають того, що надо. І це дуже страшить.
Тоска, печаль. Внаслідок війни у них можуть загинути велике кіч- велике кількість військових. Именно народонасел... народонаселення, яке на нашій території е, служить, да, окупантами. <clears throat> Десь е, там, де планувався наступ, буде, е, скажімо так, провал. Буде провал. Е, якісь заяви дуже громкі, вони почують від Євросоюза, що призведе до якогось е, тупика, замешательства, нерозуміння, що робити, як в цій ситуації себе вести. Євросоюз буде громко заявляти. Ну, Євросоюз чи Рамштайн там, по-моєму, на цій неділі збирається. Світ. Ну, нас інтересує товариш Трамп, ну, може, нам ще когось покажуть. Що там у нас партнери і не партнери, що відбуватиметься в світі на цьому тижні? Шестерка кубків, карта дежавю. Світ діяти не може. Е, Світ бреше і зворачується, всі друг друга дурять, ні в кого немає іскренності, всі стоять в обмеженнях, в неможливості прийняти якесь рішення, виходу з ситуації ніхто не бачить. Це стосується всього світу. От світ зараз перебуває в такому стані. Е, Кругом одне лицемірство, двойні стандарти, неможливість прийняття рішення із-за того, що ти обмежений в якихось рычагах е, е, ріш, прийняття рішень, управління. І це дежавю повторюється з тижня в тиждень, з тижня в тиждень, з місяця в місяць. Що буде в світі? УКРАЇНА, допомога Україні, жаркі спори, нов... поиск нових підходів, тайні перемовини. Ну, УКРАЇНА буде в центрі внимания, естественно. Сходка, видно, Рамштайн, може, ще якісь зустрічі, да? Е, пошук нових шляхів, Верховна Жриця, ну, нам всього не розкажуть і не покажуть. Це та, та, таємні перемовини, те, що останеться за кадром. Восьмерка пентаклей, король пентаклей, луна. Те, що я й говорила, напускатимуть багато туману, що дамо, працюватимемо, надаватимемо по ходу луна, введення в оману, введення в заблуждення. Що наш президент дуже чітко розуміє. Що ще в світі? Туз пентаклі. Е, дуже такі великі заяви, гром, громогласні прямо в мікрофон заяви Євросоюзу, Європи, можливо, країни НАТО, да, про прийняте рішення по дьяволу. Але ці рішення якісь дуже хитрожопі, понімаєте? Е, Рішення, які тільки лякають, тому що дьявол заганяє в клітку, лякає, требує там душу продати, да, за свої услуги. Але по двоєчки це ні о чому. Просто лякалки огласять очередні, да? Четверка кубків. Ну і все, і, і, і все, і разочарование. Що ще треба знати? Товариш Трамп, що там? Е, товариш Трамп знову буде давати дві-три неділі. Урожай не буде собраний. Громкі заявлення, агресивні заявлення. Е, в обидві сторони, кстати, може знову робити. Скоро-скоро прийму рішення. Е, дві-три неділі е, урожай на цій неділі собраний не буде. Урожай на цій неділі собраний не буде. Він там грозиться на цьому тижні побалакати із Трампом. Покажіть мені. Він поговорить з Трампом. Трамп і Путін знову поговорять? Поговорять, да? Як свиня з гускою. Ну, як свиня з гускою поговорять. Е, Король кубків. Переговори будуть більше всього. Колесо фортуни. Те, що було, є і буде. Їхні розговори – це отакий круг, виложений із трупів, понімаєте? Ні о чому. Ні о чому. Просто воно повторяється, повторяється, повторяється е, і ні до чого не призводить. Ось ці дві людини, які зустрінуться, да? Одна в кровавому платі, друга в строгому костюмі, кожна сама собі на умі, один до одного повернуть попами. Спільної мови не знайдуть по троєчки жезлов, те, що було, те є, те і буде. Результата поки зеро, ноль. Повішений. Кожний требує друг від друга чимсь пожертвувати. Паж кубків, дев'ятка жезлов, кожен захищає свої інтереси і ніхто із них не відмовляється від свого. Ну, те, що я й говорила, побалакають, як свиня з гускою. Все, мої дорогенькі, всім удачі!